Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами ба- канал Башка еф ем, і це моє перше відео про Майнкрафт. У нас буде відео про виживання в Майнкрафт. Назвемо наш світ клас. Четвертий Б. Просто по приколу. Виживання легко. Скриня бонусів. Початкова карта. Безконечний. Сід дуже до хороший. Рекомендую вам цей сід. шістсот сорок дев'ять, чотириста сорок сім, шістсот нуль п'ять, ем, сто два, сімдесят два, тридцять сім. Все. Відстань симуляції чанків поставимо шість. Показ координат, координат, показати ігрові дні. Миттєве, ні, миттєве відродження нам не потрібно. Е, збереження не будемо. Погодній цикл вбираємо. Грати. Так, беремо. Так, збираємо наші факели. Особливість цього світу те, що тут є близько дві, е, два села. А особливість цього села, що тут в кузниці є шість діамантів. Збираємо обсидіан, беремо нагрудник, алмазна кінська збруя, потім одягаємо залізний нагрудник. У нас ще тут є пічки. Отут є ліжко. Зараз підемо. А, ще такий в мене є цікавить. І я знаю, що тут є шістнадцять. Забувся, як вони називаються. шістнадцять глина. Глини. В таких будиночках шістнадцять глинів завжди, коли ти будуєш. Тут можна зібрати їжу. Так, беремо смарагди. Можемо в цьому домі поселитися, якби. На, де... на деякий час. Пігнали. Так, насіння по... поки що нам не потрібне. Порожня карта з локатором ще може потрібна. Що це таке? Їдь. І моя ціль вижити десять днів. А, це був ем, зруйнований портал. У нас якраз є, щоб добудувати його. Обсидіан. Ем, а, все. Побудувалося. Золотий від снарядів ні, у нас є м, залізний, він краще, ніж золото, тому що не ламається швидко. Швидко. Беремо золоту мор морку. О, якраз тут є кресало. Беремо. Ну, заходити в перший день це дуже різко, так що не будемо йти. Пігнали далі. У нас іще один будиночок. Тут теж буде з цих цеглин. Така сама кількість. М. Ідемо вже робити верстак нарешті.
Раз. Йдемо до свого будинку. Ще один будинок залутаємо. Тут теж щось є, я знаю. Як вже професіоналу по Майнкрафту. Не такий я і професіонал. Ну, знаю. Йдемо далі. Так, ми поселилися в цьому домі. І до того, що у нас мало місця, і ми в цьому домі не будемо так жити, то я рекомендую десь там от побудувати дом, будинок. А поки що положимо сюди верстак. Так, я забувся, що потрібно зараз сходити в е, печеру. Ну, як сказати, печера. Ну, камінь добути. Кругляк. Добуваємо. Так, поки що дванадцять кругляка вистачить. Потрібно якось вибратися відсюди. Потім зробити десь тут сходи. Так, е, ну, трошки побалую себе деревом, тому що вилізти сюди не можна. Відсюди неможливо. Ой, забувся, що наш верстак не там. А я з'їв свою морквину. Я ж мог їй... У мене ж могла б бути морквина, я б її розсадив. Ну, зато у нас є картопля. Так. Зробимо кирку. Кирку. З е, кам'яну. І зробимо кам'яну сокиру. Так.
Та ще заодно меч і лопату. Меч робимо. Ой, не так меч робиться. Меч робиться так. От так от лопата, лопата. І вистачить. Можемо оце, щоб воно нам не заважало. Так. Так, ми вже зробили доволі багато, накопали землі. Вона нам потрібна буде. Скажете, чому? Для цього, для цих сход, сход, які я вам розповідав, що я ще зроблю, щоб підійматися сюди. Так, тут забіжаю. Так. Сюди, сюди. Опа. Сюди. І сюди. Можемо для, для цього, щоб воно було прикольно, зробимо тропинку.
Ну,
Так, тропинка. Прикольно. Тепер прикольно зовсім. Можемо і отак, типа. Це рандомно зробилось.
Сидеть. Жорик, сидеть.
Так а чё, а чё так сильно кривляла?
Так от зробимо.
Получить зарплату, просто пришла, сделала хоть поубивайте их
Ну, не прикольно же ж.
Ну слухай, ну вона не така людина.
там и все.
А чого Лена тут займається дитячою площадкою?
Поубивайте всех.
А чого Лена
Так, дуже.
Детскую площадку ее вообще можно разобрать.
О, вже закінчується день.
Лена. Лена, площадку детскую вообще уже вообще разберем.
Може, скоро і зробимо тут сходи. Якщо у нас буде, буде дуже багато дерева. Так, ось у нас є жовте ліжко.
Хай не керують, и все.
Можемо прилігти з селянином.
Чтобы она же в квартире была у нас чистый порядок, и все. Так все говорят.
Жорик.
А то, что лифт не будет работать, так я их подниму.
Пігнали далі.
Пешком поднимусь наверху.
Так, у нас ще залишилось три кругляка.
Пешком буду, пешком буду ходить. А, а, а Наталья будет на шестнадцатый этаж ходить пешком.
Можемо зараз зробити нашу
Жорик.
мотику кам'яну.
Сидеть.
Зробимо перший наш
Жорик.
наше,
Папа, дивись.
наш врожай.
Папа, дивись. Жорик, сидеть.
Так, зараз
Ау.
все, розібралося.
Жорик. Сидеть. Вісім. Глянь. Сів.
Опана.
Жорик. Жорик.
Сюди.
Дивись. Сидеть. Жорик. Жорик.
Так, е, зараз сходимо.
Жорик.
А, у нас нема заліза.
Жорик. Папа, дивися.
Зовсім забувся.
Да.
Сидеть.
А поки що нам це дерев'яне кайло не потрібно вже.
Жорик. Сядь. Сидеть. Жорик.
Так от. Щоб не втикало. І можемо кам'яним копатися. Може, й знайдемо залізко. Що залізо це краще, ніж мідь в Майнкрафті. А мідь ми вже бачили в тому, як сказати, каньйоні. Вже є вона.
Жорик.
О! Так швидко.
Сидеть.
Другий день у нас уже залізко. Давайте враховувати як перший. Перший був такий бонусний.
Сидеть. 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 Жорик.
Значить, тепер нам буде, щоб отут була десяточка. Ось там от була десяточка. Так у нас буде розвиватися. Опана. Зараз ми трошки покопаємо. Просто залізка. Ой, не залізка, камені. Скільки в мене там залізка? Десять шматків. Добренько.
Це б сюди сходити, ну.
Сидеть.
Там є залізо. Я схожу туди. На десятому дні, коли відео буде закінчуватися. Ну, тоді буде, тоді буде дев'ятий день. Підемо. А, у нас немає вугілля. Нам потрібно буде
Це мала Таніна.
взяти
Таня, кто такая?
оцей. Прийдеться робити з нашого
Жорик.
дерева. Так, кладемо сюди.
Сидеть.
О, тебе
Сюди ложимо.
парень вот такой.
Поки переплавиться там п'ять залізка, ми почекаємо.
Жорик. Сидеть. Сидеть. Жорик, сидеть. Жорик.
п'ять залізка нам вистачить.
Жорик. Сидеть. Сидеть.
п'ять залізка нам вистачить на
Жорик.
нашу кам'яну, кам'яне кайло. Ще не знаю, чи в нас вистачить на
Жорик.
п'яте залізко.
Сидеть. Сидеть.
Певно, не вистачить. Вистачить.
Моя ты рыбочка. Хорош.
Зараз будемо класти сюди. Це п'ять. І там переплавиться ще залізка. Ідемо вже брати наш.
Жорик.
Забувся знову.
Жорик. Жорик.
Беремо.
Сидеть. Сидеть.
А, у нас немає.
Сидеть. Сидеть.
У нас немає наш.
Сидеть. Сидеть.
Все, дошки є.
Молодець!
Дошки в нас є.
Моя мышка. Моя така хорошенькая.
І беремо дошечки і робимо палки. Все, чотири паличок вистачить. Беремо ось так от. Так, тепер беремо кайло. Все, кайло у нас є. Тепер робимо меч.
Меч у нас теж є. Тепер можемо. А, а у нас є що поїсти. Будемо зараз в пригоди до їжі. Що їжі у нас зовсім нема. Так, йдемо. Так, відео поки що буде закінчуватись. А, так, ми встигли багато чого зробити в цей час. Я дякую вам за перегляд.
Дуже.
До зустрічі. До побачення!